Сьогодні зробимо нагороди для спортивних змагань. Нам знадобляться вирізані плотером надписи, мої прекрасні пінцети з Тему та ножниці. Надрукована на акрилі нагорода сама, також може бути іншої форми, та самі підставки також акрилові. Те, що на них подряпини, це звичайна плівка, сама підставочка чистенька, гарненька, рівненька, красивенька. Забираємо все лишнє, що нам не потрібно, та далі будемо використовувати звичайнісінький скотч, так як монтажної плівки в мене нема, та й вона дуже сильно дорога. Все гарнесенько притискаємо, відклеїмо від нашої основи та переносимо це все на нашу нагороду. І нам залишається лише зібрати докупи саму нагороду та підставочку. Так як на нагороді також є захисна плівка, ми обережненько її по нижньому краю відклеїмо. Калапуцюємо суперклей та з'єднуємо з самою підставочкою і добре притискаємо. Тут трішечки затік клей, але за кадром я це виправила і маємо ось такий результат.